У фіналі Ліги Європи зустрічалися Ліверпуль, іспанська Севілья. І Севілья втретє поспіль здобуває кубок цього престижного європейського турніру. На матчі був присутній наш кореспондент Сергій Печев. І саме він став свідком от цих сліз уболівальників Ліверпуля і цього чергового тріумфу іспанського клубу. Або, як знаєте, кажуть останнім часом українські вболівальники Севільї Євгена Коноплянки.
Базель почав дивувати ще з самого початку. Справа в тому, що місцевий аеропорт – це ще ніяка не Швейцарія. Географічно він знаходиться на території Франції. До речі, це єдиний у світі аеропорт, яким керують одразу дві держави – і Франція, і Швейцарія. Їхати на чемпіонат Європи у Францію зарано, тому прямуємо у Базель вболівати за нашого Євгена Коноплянку. За день до фіналу майже неможливо було знайти хоча б якихось вболівальників, не кажучи про футболістів. У готелі Севільї навіть вікна позачиняли. Тихо та спокійно. Не здогадаєшся, що завтра фінал Ліги Європи. Відсутність ажіотажу найбільше бентежила місцевих продавців. Власник магазину колекційних музичних інструментів Френк увесь день виглядав клієнтів.
That's my office.
Це мій офіс.
0, 0, 0.
0, 0, 0. У мене був поганий тиждень, дуже поганий. У моєму магазині інструменти не лише зі Швейцарії, тут колекція з усього світу.
Here we got a Fender, Mexican Fender,
Люди в нашій країні дуже люблять музику.
fanatics like me.
Я тут не один такий фанатик.
Yeah.
Хоча в мене навіть група власна є.
Own groove, reggae, funky folk, just on my own.
Зараз я сам, але для вас можу зіграти щось традиційне.
I would show you the way into my heart. Would you like to know me? I would show you paradise.
Сумно, що на вулицях порожньо, але впевнений, завтра ми ще почуємо справжню мелодію фіналу.
Listen, warning, no one is gonna leave the store without an old hat.
Спокій Базеля порушили запальні іспанські мелодії. Від них навіть у громадському транспорті не сховатися. Уболівальники Севільї зайняли величезну міську площу. Співати почали вранці і не зупинялися аж до матчу. Але це навіть не порівняти з тим, що відбувалося у фан-зоні Ліверпуля, який давно не бачив євротрофеїв. Британських уболівальників приїхало набагато більше. Вони кричали, пили багато пива і раз по раз підпалювали димові шашки червоного кольору. А коли бачили камеру, немов божеволіли і ще сильніше підтримували свою команду.
Димові завіси не найстрашніше. Куди гірше потрапити під пивний дощ. Британці обливалися пивом і мало зважали на те, скільки воно коштує.
Bit more expensive. Like I hear that one beer here costs about 9 francs, which is about £7, which is expensive.
Англія дорога країна, але в Базелі ціни ще вищі. Наприклад, нас одне пиво коштує 6 євро, а тут дешевше 9 не знайдеш.
But we're only here now, so everyone will be drinking anyway.
Але якщо ми вже приїхали, то будемо тринькати все, що маємо.
It doesn't matter how much it's gonna cost, we will still buy it.
Куди стриманіше витрачали гроші на квитки. Більшість уболівальників приїхала без них, а в перекупників ціни стартували від 600 євро.
Квитків у мене немає. Хвилину тому запропонували вартістю в 1000 франків, але це божевільна ціна.
So £800, someone's saying, and then they were saying £600, but then you never know if they're real tickets, fake tickets, so you can't trust them.
Дуже дорого. І буде образливо, якщо квитки виявляться фальшивими. Але головне, що ми з командою, ми у фіналі. Дякуємо за це Клопу.
На одній зі своїх прес-конференцій Юрген Клопп сказав, що хоче, аби Ліверпуль грав у стилі хеві-метал. Уболівальникам таке порівняння сподобалося. Клопа почали називати рок-зіркою.
Yeah, well, that's right.
Наші уболівальники в захваті від нього.
I asked him about the heavy metal music in the press conference yesterday, and he was saying he wasn't too much of a music fan, he's no expert, but
Часто можна почути, як на трибунах лунають пісні про Клоппа. Коли він прийшов, у Ліверпулі все змінилося.
Брендан Роджерс був дуже нудним. Журналісти не знали, що робити на його одноманітних прес-конференціях. А у Клопа кожна прес-конференція – це справжнє шоу.
Ще до Клопа у Ліверпуль міг перейти Коноплянка. Встиг пройти медичний огляд, але клуби не змогли домовитися. Трансфер зірвався.
Это нелегко, правильно, переезжать в другую страну. Но я, честно, уже все, был там головой и одной ногой. Но после того, как я поговорил с президентом, ничего не вышло.
Пограти під керівництвом рок-зірки Клопа Коноплянці не судилося. Але Емері теж іменитий наставник. У свої 44 він став найуспішнішим тренером в історії Севільї. А третій поспіль фінал Ліги Європи це лише підтверджує.
Він любить активно жестикулювати. Через це в Іспанії його називають диригентом. Він ідеально керує своїм оркестром під назвою «Севілья». Склад команди щороку змінюється, але Емері вдається вигравати трофеї. Він дуже багато працює над тактикою. Емері змушує своїх футболістів дивитися нарізки тактичних моментів, дає їм відео на флешці, щоб переглядати вдома. Але не всі гравці можуть дивитися так багато футболу. Наприклад, Хоакін, якого Емері тренував у Валенсії, казав, що не витримував, стомлювався і засинав.
Футбол Севільї та Ліверпуля спати не давав. Підопічні Клопа грали гучно та енергійно. Гол Старіджа – логічний підсумок першого тайму, а могло бути й більше.
У першому таймі ми справді грали погано. В роздягальні була дуже емоційна розмова, після якої ми повернулися на поле для того, аби знищити суперника.
Щоб зрівняти рахунок, Гамейро знадобилося 16 секунд. Після цього Севілья взяла гру під свій контроль, а її капітан Коке ще двічі змушував вболівальників Ліверпуля плакати після пропущених м'ячів.
Ми грали не настільки погано, аби пропускати три м'ячі. Севільї більше щастило, у них чудово грав Банега. А ми пропустили швидкий гол, втратили концентрацію та впевненість, і почалися проблеми.
Це і була музика Севільї. Її складно описати. Це щось агресивне та швидке. Ми атакуємо протягом усього матчу, але не забуваємо допомагати один одному в захисті.
Коноплянка міг допомогти хіба підтримкою. Увесь матч він провів на лаві для запасних. Але це лише заспів його севільської пісні, його перший трофей у кар'єрі, певно, що не останній. Бо є у Севільї традиція щороку вигравати Лігу Європи.
Всего лишь год прошел, да, но я очень счастлив, конечно, что наконец-то я первый кубок все поднял, да, еще и Лигу Европы. Надеюсь, конечно, я продолжу свою серию, так что пусть, я же говорю, Тимощук там чуть-чуть, ну, еще не спешит заканчивать футболом, потому что, наверное, я его догоню.